Як наші з вами речі стирають особистісну історію. Поговоримо на тематику доволі цікаву. Так от, ви помічали, що коли людину поміщають за грати, грубо кажучи, в тюрму, ну, в СІЗО чи кудись небудь у місця не настільки віддалені, то намагаються у неї відібрати особисті речі. А знаєте чому? А все тому, щоб вона забула про своє цивільне, так би мовити, життя, про життя на волі і стала зовсім іншою особистістю. Забирають в першу чергу телефон, ну, максимально намагаються, щоб не було зв'язку із зовнішнім світом. По-друге, забирають годинник для того, щоб людина була в певному такому неорієнтованому стані. А який же ж зараз час доби, який день, щоб вона залежала в цьому контексті від інших. Ось таким чином, це буквально перші два кроки, стирається особистісна історія. Забираються речі, забирається можливість зрозуміти, а яка ж година і який день. І по-третє, дають нові речі. Речі, які символізують про зовсім іншу ідентичність, не ту, яка асоціюється із життям цивільним. Що ж корисного можна із цього здобути? А я вам розкажу. Якщо ви намітили собі якусь, до прикладу, нову ціль, то ви можете вибрати ту ідентичність, яка цю ціль швидше досягне. І для цього необхідно, як ви вже здогадалися, змінити певною мірою оточення, змінити ваші звички і, можливо, привнести ці звички, оточення, одяг в тому числі, новий. Ось таким чином старі історії життєві замінюються на нові. Ви можете попробувати поекспериментувати, одначе, повторюсь, було б це добре робити в позитивному ключі.